Дима мой.
Тихо.
Вони співають хорошо.
Наш захід відбувається в рамках тижня, міського тижня дружби, який започаткувала Наталія Володимирівна Шевченка, директор Центру соціальних служб. І вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто зараз, ми з вами проводимо тридцять перший тиждень дружби. Ви уявіть собі, тридцять перший тиждень дружби, це вже тридцять один рік ми з вами проводимо цей такий за-, е, урочистий святковий тиждень. І я б хотіла зараз запросити до слова Наталію Володимирівну і Володимира Феліксовича. Будь ласка.
Дорогі дітки, дорогі шановні викладачі, учителі, розпочався грудень, місяць, який багатий святами. Ось будемо ми святкувати е, буквально післязавтра, напередодні День е, Збройних сил України. Ми будемо вітати воїнів, які захищають нас з вами на передовій, на фронті. Поруч з цим святом День волонтера. От це ті люди, які в тилу допомагають нашим Збройним силам, нашим бійцям захищати нас. А там не за горами і новорічні свята. Першим прийде до вас Святий Миколай. Я вас вітаю з ним. От, і я думаю, що він передав вам тут багато подарунків, ті, які ви просили, які ви замовляли. А потім нас чекає Різдво і Новий рік. Але сьогодні ми зібралися з вами на День дружби. День, коли ми Говоримо про людей, де є у когось якісь є вади і що для цього ми маємо зробити. Ми знаємо, що безбар'єрність, інклюзивність – це зараз ті речі, якими опікується держава і особливо перша леді, яка курує ці проекти. І тому ми робимо те, що вже, хоча, може, і давно мало би бути зроблене, це ті тротуари, де можна йти і не зачіпатися, не збивати ноги. Це десь е, підйомничок. Тобто це має бути доступність для всіх. Тому що, на жаль, війна, вона робить таке, що людей із вадами е, збільшується. Це і дорослі, і діти. Але ми сьогодні говоримо в цей день про дружбу, про дружбу між дорослими і дітьми, про ті речі, які ми ніколи не маємо забувати, це про вас, дорогі мої шановні діти. Я не вітаю вас з прийдешніми святами новорічними. О, а сьогодні говорю, тримаємося, чекаємо перемоги і все буде гаразд. І як е, говоримо, говоримо ми військовим і всім нашим мешканцям, слава Україні, так?
Героям слава!
Знаєте. Добре, а зараз передаю мікрофон.
Добрий день. Добрий день, дорогі діти і шановний педагогічний колектив. Пані Ірина вже сказала, що ми тридцять один рік поспіль зустрічаємося в цьому домі. Коли заходиш до вас, то завжди панує тепла, привітна атмосфера. З вами дуже добре зустрічатися, чудово, ви чудово завжди приймаєте своїх гостей. І я думаю, що протягом цього тижня ви зустрічалися з новими і старими друзями. Ви, можливо, були різні зустрічі, цікаві для когось. Хтось отримав досить змістовну інформацію, хтось оновив свої знання. А саме головне, що воно відбувалося в режимі спілкування, тому що спілкування, воно дає поштовх для розвитку кожній дитині, кожній людині. Скоро у нас новорічні свята, як сказав Володимир Феліксович, але перше свято дитяче, яке у нас дійсно буде, яке буде, яке ж чекають всі діти з нетерпінням, це День Святого Миколая. І я думаю, що кожна дитина в Україні, ви також загадаєте на День Святого Миколая одне бажання – миру нашій Україні, щоб скоріше прийшла перемога, скоріше був мир. А від себе я бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вас благополучно все було, щоб реалізувалися всі ваші задуми. Дякую вам за спілкування і з прийдешніми святами вас.
Дякуємо вам за щирі та теплі слова. А ми продовжуємо.
Друзі, це велике щастя, бо вони нам допомагають, щиро радіють за нас і завжди нас надихають.
Це так чудово в дружбі жити, то незрівнянні почуття. Нам треба вчитися дружити, бо добрий друг на все життя.
Як немає друга, потрібно шукати, щоб одному білому світу знайти, як на серце висловити дзвінок, тримати завжди його берегти.
Так. А тепер давайте ми з вами перевіримо, чи добре ви вмієте розрізняти, що таке добре, а що таке погано. Давайте ми з вами пограємо в гру. Так чи ні? Готові? А давайте поплескаємо голосно-голосно, якщо ви готові. Тепер слухайте уважно. Бабусі хлопчик помагав. На допомогу він мастак. Він, діти, добрий хлопчик. Не чую. Так. Тепер усі скажіть мені, у сварці жити добре? Ні. А як немає забіяк, то дім усім прекрасно? Так. А як серця у всіх ясні, то вам погано, діти? Коли серце в нас ясне, щире, добре, вам погано тоді? Ні. Співає хлопчик гарно як, а вам подобається? А як обличчя всіх сумні, похмурі, злі, вам добре? Ні. Кричить, ламає все хлопчак, це теж погано, діти. Так. Тоді ще скажіть мені, як діти б'ються, добре? Коли вам краще жити, коли сміються діти? Так. Звичайно, краще в мирі. І з усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, в добрі і злагоді жили. А зараз запрошуємо наш таночок бурхливими оплесками.
Ти барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія. Разом ми це сила, разом ми надія.
Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ, такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято, мир несе любов нам, друзів нас багато. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ, такий цікавий. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ, такий цікавий.
Так, діти, а скажіть мені, будь ласка, чи всі знають, що таке комплімент?
Да.
Що це таке комплімент? Це гарні слова, так, один одному. Давайте тоді ми з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Комплімент по колу». Я буду до вас підходити, а ви будете говорити гарні слова тому, хто сидить поруч із вами. Добре?
Добре.
Готові?
Да.
Так.
О, Борька, Борька.
Підтримуємо наших артистів.
Це буде співати. Це буде співати всім. Ну то я дуже часто прошу. Мене нічому немає. Салат нічому немає. Я не виступати.
А я знаю.
Браво, Ваня, браво!
Діти, а ви знаєте, що існують правила дружби? Знаєте? А чи знаєте ви ці правила? Саша знає. Ну скажи, Саша.
Треба дружити, нікого не ображати, нікого не бити, а ще треба ска- казати слова дякую, будь ласка, привіт і пробачте.
Молодець, Саша. Уникати сварок, допомагати один одному, бути доброзичливими, бути турботливими, не глузувати один з одного, вміти вибачатися та поступатися.
Да, я даже ты хорошо хорошая пробачь,
Ось такі є правила дружби. Ви згодні зі мною?
Да!
Будемо дотримуватися цих правил?
Да!
Так, будемо. А з чим ви можете порівняти добро, діти?
Да!
Добро з чим можна порівняти?
З доскою!
З чим? Це ж показую, з чим? Сонечком, правильно. Добро як сонце, всіх зігріває. Добра людина дарує тепло іншим. З добрим приємно спілкуватися. Така людина дарує радість і посмішку. Добро схоже на ось таке сонечко. А зараз ми з вами трішечки пограємо. Я запрошую а, десять учнів, десять учнів, які е, гарно пишуть. Давид, Соня, Ваня, Соня, Ваня,
Та я гарно.
Женя, Аліна, Таня, Костя, Олег, Женя, Женя, ти Довженко, Женя, ти, да, да. Максим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще. Хто там у нас? Сонечка? Соня. Значить, діти, ось у нас є таке сонечко, так? Гарне сонечко. Да, гарне. І у сонечка є промінчики. десять промінчиків. Рівно стільки, скільки ви ось тут у вас зараз біля мене. Зараз ви, кожен, я вам дам олівчик, на промінчику напишете дещо.
Ну, наприклад, що написати? Ну, те, що ви вмієте гарно робити. Ну, наприклад, я гарно вчуся. Є такі? Є, да? Я гарно малюю або танцюю. Зараз ми швиденько по черзі, а потім зачитаємо. Добре, перший хто буде? Ваня. Підтримуйте наших любителів дружити. Рости. Бачите, скільки е, різних хобі у наших діток. Хтось полюбляє співати, хтось товаришувати, грати, ліпи, ліпити, малювати. Ось такі у нас гарні і талановиті діти. Дякуємо вам. Сонце доброти завжди буде сяяти в нашій школі. Ви, я впевнена, надалі в житті будете всім нести добро, ласку, співчуття і любов. А тепер візьміться за руки, посміхніться один одному і доповніть вірш словами. Візьміться, будь ласка, за руки. Я зараз буду зачитувати, а ви останнє слово кожного рядочка е, будете доповнювати своїм словом. Добре? Тільки ж в риму, щоб було складно, як віршик. Треба вчитися дружити, а не кидатись словами, щоб не стати, як Росія нам хто? Ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у, у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на, на всіх. Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати, ображати. А як сварять всі навкруг, йде на захист справжній. І ніколи не забудь, ти для друга вірним. Ще одне запам'ятай, друзів ти не, не забувай, не покидай. Знай, моя дитина мила, дружба – це велика.
Дружба – це велика сила, дійсно. Дружба – це велика сила. Пам'ятайте, кожен із вас світить своїм світлом. Просто треба повірити у себе. Давайте ми ще раз один одного привітаємо. Ці шістнадцять днів проти насильства наші дітки брали участь у конкурсі, у конкурсі малюнків. Дітки початкової школи малювали гарні малюнки, які е, мали назву «Моя щаслива родина». І адміністрація школи вирішила нагородити е, такими заохочувальними призами наших маленьких художників. Це Фоменко Олександр. Будь ласка, Саша, виходь. Ковальов Артур. Кучеренко Кіра, Луконцев Ілля, Шпарчко Олександр, Пазюра Станіслав і Калантаєвський Юрій. Дякуємо вам за участь у нашому шкільному конкурсі і оплески, будь ласка, нашим.
У
Що це заплаче? Що це заплаче?
Сподіваюсь, що сьогоднішнє свято додало вам радості та віри у власні сили. Запам'ятайте, що дружба – це великий дар, а кожен із вас особливий і неповторний. Дякуємо всім, хто брав участь, за ваші таланти, за ваші щирі серця. Ми одна велика команда. Вітаю вас ще раз. Всім дякую. Давайте ми, мабуть, загальне фото зробимо з гостями. Да? Давайте сюди зробимо.